Іліада, пісня третя. Від троянців вийшов уперед Паріс і запропонував найхоробрішому ахейцю виступити проти нього і позмагатися. Його противником став Менелай, і перед битвою обидві сторони домовилися, що переможець забере Єлену та її багатство, а війна закінчиться. Почалася битва між Парісом і Менелаєм, теперішнім та колишнім чоловіками Єлени. Паріс зазнав поразки, але богиня Афродіта врятувала його від неминучої смерті. Агамемнон нагадав про умову цієї битви та вимагав видати Єлену.